Значить, дивіться, який результат. Я подивилася мультик, який Люся зробила в нашому чаті. Налила колпачок баньо у тазик. Ну там буквально, може, трьохлітрова банка води гарячої. І опустила ноги. До цього думала записатися на педикюр і піти на педикюр. Коротше, п'ятнадцять хвилин я опустила ноги, п'ятнадцять хвилин чекаю. Залізла в воду, в воду рукою і почала п'ятки свої якби шкрябати. Мама мія, там скільки лахміття, думаю, боже, чи в мене такі п'ятки, прям ужас один. Короче, я винімаю ногу і починаю ну, кам- камінцем її терти. Ви не уявляєте, скільки, во-первых, від п'ятки відпало всього, а потім у мене грибок є на, на ногтях. Ну, я ж не можу сказати, що прям все затягнулося, але я, ну, я Каті показувала ногу на другий день. Вона, кажу, Катя, от п'яточку погладь мені. Вона була як яєчко. Усе буквально відстало. І ноги, ну дійсно, так, знаєте, от пам'ятаєте відчуття, коли ви йдете з педикюра? Легкость. Точно так. Зразу чоловіка посадила, ту воду вилила, чоловіка посадила, те ж саме. Поотпарювалося все, все познімалося. Легкість така гарна, ну просто супер.
А ноги потом смывали водой после баньо?
Мені сподобалось. Ні,
Нет,
Ні.
нічим не
оставляли.
Е, Дивіться, до речі, супер.
смивала, я просто витерла і все. Дякую, гарно.
Дякую тобі, Люсічка.
До речі, супер працює і в косметичному
Да, гарно, супер працює.
Баньо в нас класний.
плані, да?